Я, як і Джо, хочу висловити, наскільки я вдячна за те, що у нас є цей контакт, у нас є цей зв'язок саме з вами.
I, like Joe, wanted to express how much gratitude I feel for our connection with you. One of the important questions that many of you asked
І також дякую за одне із запитань, яке ви запитували.
was, how do you determine when someone is
Воно дуже насправді важливе і цікаве. Ви запитували, як зрозуміти, що хтось готовий зробити суїцид чи має симптоми, які вказують на це.
suicidal and or has symptoms of suicide that require immediate help?
І зараз я хочу з вами поговорити про те, як зрозуміти, що той стан, в якому знаходиться людина, з якою ми комунікуємо, він потребує такої уваги прям і нашого включення, а не тільки особливої уваги.
And one very well-respected screener for suicide is the Columbia Suicide Severity Screener. You can go to the next slide.
Зараз один з таких опитувальників я вам презентую.
First, I can walk us through the window of tolerance.
Він допоможе вам зрозуміти, наскільки все погано саме зараз у цієї людини.
We start every training session with you, with all of us determine, determining where we are on the window of tolerance.
Але спочатку давайте пригадаємо про наше вікно толерантності та зрозуміємо, де кожен із нас знаходиться зараз в цьому вікні.
You can go to the next slide.
Будь ласка, зупиніться та проаналізуйте це.
Let's take a moment to determine where we were at on the window of tolerance. You do not have to share it in the chat.
Вам не обов'язково поширювати свої результати у чаті, але якщо хочете, можете це зробити.
That's up to you. This is an important moment to judge if we're at a hyperarousal, zone of tolerance, or hypoarousal state.
В будь-якому випадку для вас зараз головне – це просто зробити цю практику і усвідомити самим для себе, де ви знаходитесь, який у вас стан, як ви загалом реагуєте на те, про що ми тут говоримо.
This is a tool by which you and the people you work with can understand and regulate their own mental health and emotional experience.
Ви також, звісно, можете використовувати цю практику вікна толерантності та термометра суб'єктивних одиниць шкали дистресу у роботі з людьми, з якими ви працюєте.
You can switch next slide.
Це також може спрацювати. А зараз ми хочемо поділитися ще одним професійним інструментом – це колумбійська шкала схильності до, схильності до суїцидальної поведінки.
So we want to share this tool, Columbia Suicide Severity Rating Scale, to help you judge how severe suicide symptoms are and when to act to get, get them help.
І зараз ми хочемо поділитись з вами саме цим інструментарієм. Він допоможе вам визначити су- серйозність суїцидальних намірів. Цей скринінг допоможе вам зрозуміти, наскільки серйозні симптоми та суїцидальні думки у людини, з якою ви працюєте.
This screener is used all around the world, so, so many languages, including Ukrainian. Let me walk you through the rating scale.
Цю шкалу ми можемо вживати, вона загалом вживається по всьому світі і є на багатьох-багатьох мовах, і українською мовою ви також її можете знайти, тому можете її використовувати.
It's only six questions that you can ask someone you're concerned with. You can ask the questions that are bolded and underlined.
Я думаю, можливо, навіть багато хто з вас вже бачив її, але ми все одно хочемо вам показати цю шкалу, бо це дуже дієвий інструмент.
First, you ask questions one and two. You ask, in the past month, have you wished you were dead?
Ми розуміємо, що ви маєте всього шість запитань, які ви можете запитати у людини, про яку ви піклуєтесь, з якою ви працюєте, про яку ви не впевнені, в якому вона стані, можливо, у вас є якісь побоювання про неї.
I wish you would go to sleep and not wake up. And you mark on the screener yes or no next to question one. You do not have to share any answers to these questions in the chat.
Ви можете запитувати і запитання, які виділені, а також які підкреслені, і загалом задавати всі ці запитання.
Then you ask question two, have you actually had any thoughts of killing yourself? And you mark Yes or no.
Але тільки запитання три, чотири, п'ять і шість підкреслені, і дійсно вони нам дещо вказують.
If they answer no to questions one and two, then correct me if I'm wrong, Joe, you do not have to ask the rest of the questions.
Питання перших. Вже ви запитуєте за останній місяць, чи хотіли б ви бути мертвими або заснути і не прокидатися.
But if they say yes
І ви відмічаєте так чи ні біля першого запитання, після того, як це запитали.
to question number two, you will ask the rest of the questions.
Ви можете прямо зараз спробувати на собі пройти це опитування і дати відповіді самим собі.
So you will ask question three, four, five, and six. But if they say no to number two, skip directly to question six.
Не обов'язково цим ділитися у чаті або будь-де. І далі ви задаєте наступне запитання, чи думали ви насправді про те, щоб убити себе?
So if they said yes to number two, you will ask number three, which is, have you been thinking about how you might do this?
І ви також відмічаєте так або ні. Якщо ваші клієнти відповіли ні на запитання перше та друге, у такому разі вам немає сенсу йти далі за цією шкалою і задавати інші запитання.
And even if they say no, you can continue to ask questions five and six.
Але якщо вони відповіли так на перше та друге запитання, у такому разі вам варто і потрібно задати решту запитань.
Then you ask question four, which is, have you had these thoughts and had some intention of acting?
Тобто запитати третє, четверте, п'яте і шосте запитання.
You continue marking yes if you had this in the past month or no each of these items.
Але якщо все ж таки людина, з якою ви працюєте, сказала ні, відповіла вам ні на запитання друге, то вам потрібно перейти до запитання шостого.
Then ask them question number five. Have you started to work out or worked out the details how to kill yourself?
Тобто, якщо вони відповіли вам, що так, вони думали про, на номер два відповіли вам так, то ви запитуєте далі, чи думали ви про те, як би ви могли це зробити у вашого клієнта.
Do you intend to carry out this plan? Then mark yes or no. Now, number six, you would ask them, have you ever done anything, started to do anything,
І навіть якщо на це запитання вони вам кажуть ні, ми не думали про те, як це зробити, то ви все одно зобов'язані запитати їх наступні запитання, тобто четверте, п'яте і шосте.
or prepared to do anything to end your life?
І далі переходимо до четвертого запитання і запитуємо, чи були у вас такі думки і чи був у вас який-небудь намір діяти відповідно до них.
And you mark yes or no for this item. And if they say yes to number six, you ask, was this in the past?
І, звісно, як і раніше, ви продовжуєте відмічати так або ні, залежно від відповіді.
And if they say yes to any of items four, five, or six,
І далі, звісно, ви переходите до запитання п'ятого і запитуєте його у людини, з якою працюєте.
they are seen as high risk for suicide.
І п'яте запитання звучить як про те, чи розробили ви вже детальний план самогубства, чи маєте ви намір його м, втілити в реальність.
You see in red that that's high risk. You can switch to the next slide, please. So again,
І, звісно, також відмічаєте так або ні, залежно від відповіді.
first, in
І в шостому запитанні поточнюєте, чи почали ви вже щось робити, чи готувались ви, і відмічаєте так або ні.
if you say yes even to number two, if someone says yes even to number two or three, get them health care for further evaluation of how serious their suicide thoughts are.
Якщо на шосте запитання відповіли так, вам потрібно поточнити, чи робила це людина протягом останніх трьох місяців. І якщо вони відповіли на будь-яке з цих питань так, чотири, п'ять або шість, то це дуже високий рівень ем, суїцидальних намірів.
If they answer yes to items four, five, or six, they are seen as very high risk and you have to get them immediate help.
Навіть якщо відповідь так у пунктах два або три, це привід звернутися до психіатра для обстеження.
So you would call or text, leave it to you to say what number and tell you, or take them immediately to the emergency room For an evaluation.
Якщо відповідь так на четверте, п'яте або шосте запитання, потрібно негайно звернутися по допомогу до невідк... відділення невідкладної допомоги. Ви бачите зараз різні номера для Америки і для України.
What's most important is that you need to stay with be physically present with them until they can be evaluated for suicide risk.
Це різні номера, куди, куди ви можете звернутися по допомогу у такому випадку, але дуже важливо залишатись цією людиною і надати їй негайну допомогу.
Okay, Joe, I think I'll pass the baton back to you.
І надзвичайно важливо фізично залишатись цією людиною, поки вона обстежується.
Thank you.
А зараз ми розглянемо кілька відповідей на кілька запитань, які ви нам надсилали.
I, um, as I mentioned before, I will use um, the time that I have today to help uh, address some other questions that have been raised.
По-перше, те, що ми дізнались від вас і продовжуємо дізнаватись, це те, що проблема зі сном – це дійсно серйозна проблема, і з нею не можна справитись, вона є, вона нагальна.
The first thing I'd like to um, acknowledge is that people have mentioned that sleep difficulties are unavoidable um, right now.
Ми знаємо, що ось ці перебої зі сном, коли вас будять протягом ночі, що дуже часто відбувається в Україні під час повітряних тривог, це може призвести до суїцидальних думок, тобто це фактор ризику.
And we know that sleep disruptions can increase a person's uh, experience of suicidality.
І найпростіша відповідь на це запитання – більше спіть, але логічно, що виникає в нас запитання в наших реаліях, а якщо ми не можемо?
So the simple answer is just get better sleep, but what can we do if that's not possible? It is important to consider the human as a complex organism.
А тому нам дуже важливо розуміти, що людина – це комплексна система, це єдиний організм.
One part of ourselves can influence or support other parts of ourselves.
Одна частина нашої системи може допомогти і підтримати іншій частині нашої системи.
So if consistent sleep is hard to come by, what other parts of the person's life can be cared for?
Тобто, якщо ми не можемо нічого зробити зі сном, додати більше сну, подумайте про те, які інші системи ми можемо поліпшити і посилити, щоб збалансувати ось цей брак сну.
What else can we do to increase the body's capacity for dealing with stresses associated with inadequate sleep?
Тобто, що ми ще можемо зробити для нашого тіла, щоб покращити наш, те, що нам недостатньо сну?
Some examples include good nutrition, engaging in fulfilling activities that could be things that bring joy, awe, giving, gratitude.
Наприклад, покращити своє харчування, а також робити вправи, якісь активності, якісь дії, які вас наповнюють, займатися тим, що вам подобається. Це можуть бути будь-які речі, які приносять вам радість, дивування, вдячність, тобто будь-що, що дає вам позитивні емоції і наповнює вас.
Exercise is also helpful. So is self-expression through art, music, sports, writing.
Також дуже важливою є фізична активність, також, звісно, експресія через музику, мистецтво, малювання, письмо, різні фізичні мистецькі активності.
It also helps for us to take care of our hair, our clothing, uh, makeup, if we wear makeup. Another thing is to consider taking proper care of wounds if we have wounds or injuries.
Також такі малесенькі активності, коли ми піклуємось про те, що ми надягаємо, як ми виглядаємо.
And you may have other ideas as well.
Наприклад, коли ми робимо макіяж, якщо ми це робимо.
I invite you to um, put additional thoughts into the chat if you have any.
А також дуже важливо піклуватися про наші рани, якщо у нас є такі рани.
Whatever works, right? <laughs> So um, please feel free to keep putting ideas in the chat, but for the sake of time, I will I will continue moving on to the Yes, everything in balance.
Це не обов'язково будуть фізичні рани, це також можуть бути психологічні рани, про які важливо піклуватися. Я переконаний, що ви маєте також багато інших ідей, будь ласка, діліться ними у чаті, це може бути для когось корисним.
You can have too much of a good thing, too much exercise, too much sleep, too much, too little.
Поширюйте ідеї одне одному. Кожен день – це новий день і нова можливість, щоб зробити один маленький крок для того, щоб відшукати цей баланс.
Every day is a new day and an opportunity for us to take one step closer to finding balance. A number of questions people have asked have um, been related to self-injury and how to know the difference between self-injury and suicidality.
А дуже багато запитань було про самоушкодження і про те, як знайти різницю між суїцидальною поведінкою та самоушкодженням. Є така книга, таке меню «Біблія для психотерапевтів», в якому є визначення самоушкодження, і там говориться про те, що є такий вид самоушкодження, який, ну, просто про ушкодження себе без суїцидальних ідей.
In the Diagnostic Manual of Mental Disorders, there is a diagnosis referred to as non-suicidal self-injury.
І це визначається і розуміється все-таки як самоушкодження, тобто ушкодження себе з метою пошкодити саме на рівні шкіри, на рівні тіла.
And this is defined as deliberate, self-inflicted destruction of body tissue. But the self-injury must not have a socially uh, sanctioned function.
Але тут такий важливий момент, що самоушкодження, пошкодження себе не має бути пов'язане з якимись функціями у соціумі.
So, for example, tattoos and piercings do not influence
Тобто татуїровки, татуювання і пірсинги, вони не вважаються частиною самоушкодження, це не самоушкодження.
And non-suicidal self-injury also does not have, is not accompanied by suicidal intent.
І також наміри і пошкодження себе, вони не йдуть разом з наміром вбити себе, тобто це різне, це не одне з одним іде.
In fact, people who engage in this kind of self-injury actually are expressing a desire to continue to live.
Навпаки, люди, які пошкоджують себе, вони показують таким чином своє прагнення, бажання жити. Звісно, самоушкодження – це також страшно і може мати жахливі наслідки, і може бути небезпечним для людини, може закінчитись чим завгодно, але що різниця ці дві, дві різні моменти, ці два різних моменти самоушкодження і суїцидальну поведінку – це намір.
It can still be dangerous, and a person may um, injure themselves very severely, but the intent is what separates it from suicidality.
Тобто важливо, який намір стоїть за спробою самоушкодження або за спробою суїциду.
There is no research to support the idea that self-injury will lead to suicidality, with one exception.
Немає насправді такого дослідження, яке підтверджує, що самоушкодження призводить до суїцидальних дій.
If a person self-injures, then they can become um, more comfortable with inflicting pain and damage on their self.
Тільки є одна поправка, коли людина робить шкоду своєму тілу, вона може до цього звикнути і робити це все більше і більше, частіше і частіше. Тобто ось цей наростаючий момент з тим, що людина буде пошкоджувати і пошкоджувати себе, в якийсь момент це може відкрити її схильність до суїцидності.
So repeated and more and more severe self-injury may reduce a person's inhibitions regarding suicide.
Але важливо розуміти, що за пошкодженням себе стоїть неврологічна функція. Це взаємозв'язок між тим, як психічна біль знижується від того, що є фізичний біль.
But it is important to understand there is a neurological function behind self-injury.
Отже, люди роблять собі фізичний біль, щоб позбавитися емоційного болю.
We find engages cutting of their skin, they are not likely to try to die by cutting.
Отже, простими словами, якщо людина ріже собі шкіру, дуже маленька ймовірність, що вона помре від того, що вона поріже собі вени.
Because as problematic as it is, in this case, cutting is a coping skill.
Тому що, незважаючи на те, що це, ну, пошкоджує себе людина і це є проблемою, але все одно вона таким чином намагається потурбуватись про себе, щоб вивести себе на новий рівень і приглушити психологічний біль.
If you are working with someone who is self-injuring, we have some recommendations for what to do. First, the goal is to help the person get connected to other people and to a sense of meaning and value.
Якщо ви працюєте з кимось, хто робить самоушкодження, ми маємо кілька рекомендацій, що робити. А по-перше, як я казала раніше, дуже важливо допомогти людині знайти зв'язок з іншими людьми, знайти сенс у житті, знайти свої цінності, які будуть для неї важливими.
Also, to get connected to other less harmful coping skills. As hard as it may be to sit with this, the goal, it should not be to have them stop self-injury, because at the beginning, that is the same as taking away
А також навчити людину, які, як вона може замінити ось це самоушкодження на інші копінг-стратегії, завдяки яким вона може впоратись з тим стресом, тими відчуттями, які вона намагається приглушити.